Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про сьогоднішній обстріл. Хочу подивитись, чи буде повторення ще такого масштабу, чи може і більше до кінця цього місяця. Ну і це ж у нас буде чергова річниця війни в цьому місяці, так? 24 лютого. Ну от хочу подивитись заодно і в районі тої дати, чого нам чекати. Ну що, поїхали. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде до кінця цього місяця повторення такого от обстрілу, можливо більше, який був сьогодні, ось вночі і вранці? Скажіть вам правду. Вуня перевернута. Єра. Іса. По фіналу що? Хагалас. Ну, буде. Буде. Ну, відразу. Хагалас відразу, то зрозуміло. Нічого хорошого. Нараз, що ми маємо? Вуньо перевернута, Єра, Іса і Хагалас. Ну і зразу, Вуньо перевернута. Ну, погані новини. Сумні новини, да? Траур навіть, якщо так. Хочеться помилитись, от якраз щодо трауру. Єра, повторення, ну, та це ж було вже. Це подія циклічна, да? Тобто, ну, нічого нового. Летітиме, да, летітиме. В той же час Єра показує, що дійсно десь, ну, схоже, не так скоро. Ну, зараз окремо про 24 лютого запитаємо. Ну, схоже, ближче туди. Це, тобто, не через там день-два вони такий обстріл повторять. Ось Іса показує на те, ну, Єра Іса, да, дві повільні руни підряд, певні обмеження у них є, дійсно. І позначка на те, що по часу воно ще розтягнеться, якби, так? В часі. Ну, а по фіналу Хагалас, ну що це? Ну, це прильоти якраз, це прильоти, це руйнування, ну, все, що з тим пов'язане. Тобто, да, до кінця місяця буде. Ну і мене радує те, що Іса Хагалас, принаймні. Тобто Іса, ну, пом'якшить удар. Да? Тобто, ну, не настільки страшні наслідки будуть. От. Але, ну, погані. Ну, раз Хагалас, значить десь долетить. Ну, так. <clears throat> Ну, давайте, добре, в районі 24 лютого подивимось, що у нас там чекає. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, біля 24 лютого цього року будуть обстріли масовані України? Скажіть вам правду. Інгус. Евас. Ансус перевернутий по фіналу що? Фінал соло. Ну да, не преминуть привітати. Ну як же ж, у них же ж символізм, скрепи, оце от все. Да, в районі, ну це плюс там мінус 2 дні, нехай так, ну 3. Десь ось тако. Що ми маємо? Тобто це не те, що прям 24 лютого може полетіти, а це може там за кілька днів до чи вже після, да, зроблять нам такий собі сюрприз, що ми вже ніби розслабились, да, що 24-го нічого нема, а воно буде. Що ми маємо? Інгус, Евас, Ансус перевернутий, Соло. Ну ось, власне, Ансус перевернутий, руна, яка в мене прильоти позначає. Теж, до речі, ж погані новини. Сюди ж. Ну ось Інгус. Позитивна відповідь по питанню. В той же час Інгус показує, ну це, знаєте, карта помірність. Показує, ну, в принципі, те, що і там показали, що Іса Хагалас, да? Тобто те, що долетить, і масштаб того не настільки великий, а те, що долетить, не наробить такої великої біди, як вони собі планували. Тобто, ну, відносно воно позитивно завершиться. Ось Евас, летітиме багато, летітиме швидке, до речі. Тобто це що? Це балістика, ну або і кінжали можуть полетіти. Минулого разу, коли падало, коли я дивився на обстріл, програлось і тим, і тим. І балістикою, і кінжалами. Ну ось Ансус. Ну, знов таки позначка на прильот. Да, десь долетить. Притом далі соло йде. І ні, це не руна перемоги в даному випадку. Це про бабах. Тобто ось приліт, а ось бабах. Долетить гарно. Ну то там падало на лютий, що склад десь можуть наш підірвати. Да? Ну то загалом приліт і великий бабах, то й не один. Картинка прям стала така, з гарним грибком. Хочу помилитись, але вже не перший раз попадається, випадає отаке, то якби. Ну, одним словом, будемо сподіватися, що це от не програється, тому що фінал такий собі, невеселий. А ну добре, знаєте, ще прийшло в голову, що? А давайте на Росію подивимося. А що там буде до кінця лютого відбуватись? Я думаю, цікаво, правда? Так, дякую за відповідь. А, добре, давайте до кінця місяця тут великий розклад зроблю. Подивимось взагалі, що там чекає болота. Цікаво ж, я думаю. Щоб на позитивній ноті більш-менш закінчити. Та якось похмуренько вийшло. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а що буде, що чекає на Росію в плані саме обстрілів і прильотів до кінця лютого місяця цього року? Хай скажуть вам правду.
Так, дві руни зразу. Що ми маємо? Єра, Тейвас, Єра. Пуста руна, ну-ну, далі що? Наутіс. Ейвас. Альгіс перевернутий. Я люблю Белгородське ПВО. Вуня перевернута. О, ну то гарно, гарно, слухайте. Гаразд, що ми тут маємо? Ну, ми в боргу не залишимося. Наші доблесні захисники, Збройні сили, спецслужби наші і так далі. Що ми маємо? Зразу ж Тейвас, будь ласка. Тейвас перевернутий, Єра, пуста руна, Наутіс, далі Ейвас, Альгіс перевернутий, Вуня перевернута. Це я питав, що чекає Росію. Відповідно, руни показали з точки, так би мовити, зору росіян. Да? Отже, ну зразу, ось Тейвас перевернутий. Летітиме, долітатиме. Мало того, Тейвас перевернутий, позначка на страх. Да, о, страшно, очень страшно. Если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое, да? Цитата з мему. То ось оце їм буде. Буде їм страшно, дуже страшно. Ось Єра, так це ж було вже, циклічні події. Мало того, позначка на те, що теж розтягнуті в часі. Тобто летітиме, ну, може, не так багато, тут кількість не показав і тяжко сказати. Ну, там прям рої безпілотників на Москву, на жаль, не так би виглядали. Ось, але летітиме. Те, що було, те буде продовжуватись. Єра – це така, знаєте, планомірна робота, тривала, і нарешті от має бути результат певний тої роботи. От. Тобто щось таке гарне мають зробити наші. Десь гарно, дуже-дуже гарно прям прилетить. Ну, пуста руна, да, ще не визначено, певна невизначеність ситуації. Ну, схоже, наші ще до кінця місяця не розпланували всі удари, да? Мені в такий посил іде. Ну, і це не ні, це тут не з вищими силами пов'язано, ні разу. Далі, що ми маємо? Наутіс. Ну, труднощі будуть, да. Прильоти такі будуть гарні, труднощі росіянам зроблять. Ну, зрозуміло, що ми не б'ємо там по їхнім жилим масивам там і так далі, а летить воно все по об'єктам військової інфраструктури, зокрема, і по об'єктам, які постачають ту саму військову інфраструктуру, да? А не по житловим будинкам. Ось, далі. Ми ж не вони, правда, не треба до їх рівня опускатись. Ось, далі. Ну, ось Ейвас, да, робота ПВО, до речі, Наутіс, Ейвас. Тяжко то їхньому ПВО буде, от що. Аналогов нет на їхнє ПВО. Ось. А тут взагалі йде Тейвас, Ейвас, це прильот по ПВО. Ну, зрозуміло, що й не один може бути. Тобто прильоти навіть по ПВО. Це не то, що я люблю Белгородське ПВО, да, а то, що воно взагалі не відпрацює і себе навіть не захистить. Ну, ось Альгіс перевернутий, да.
Позначка на те, що, ну, диряве ПВО. Диряве ПВО. Буде пролітати. Да, ну, ясно, що долетить не все, все-таки щось зіб'ють, да, на жаль. От. Ну, а, да, ПВО диряве. Мало того, якщо так, Альгіс, ну, по оборонці летітиме. Летітиме по оборонці. Ось, Єра, Альгіс перевернутий. Летітиме туди, ну, одним словом, циклічні події. Летітиме так само, як і раніше. По то, ну, нафтобази, військові об'єкти там і так далі, тому подібне. Так, як і раніше. <clears throat> Ну і по фіналу Вуню перевернута. Да, щось то печаль, тоска буде у росіян, розчарування прям, знаєте, в їхній ось якраз в дирявості ПВО то їхнього. В аналоговнєтному своєму ПВО розчаруються. Ну, до речі, тут ще якісь невизначені події. Тобто, слухайте, тут взагалі цікаво йде. Вуньо тут іде не тільки як розчарування, а тут дійсно як траур. От саме траур, тому що щось таке, але це ще не визначено. Ну тут дійсно, оце вищі сили, на волю вищих сил, збудеться чи ні. Саме цей момент. Що може десь, це не те, що наші десь ударять так, а те, що вони зіб'ють якраз ось аналоговнєтне їхнє ПВО зіб'є, ось дивіться, робота ПВО, дірява робота ПВО, Альгіс перевернутий, небезпечна, розумієте, небезпечна робота ПВО. І ось по фіналу що? По фіналу траур. По фіналу траур. Тобто, що <laughs> називається, не збивайте наші ракети і дрони. Вони летять виключно по військовим об'єктам. А ось почнуть збивати, як над містом, над якимсь там, може над Білгородом, може і не тільки, то от можуть отримати траур. Ну це ще не визначено. Це ще от конкретно по трауру, це ще може не програтись. На їхнє щастя, знов таки. От. Ну тут все на волю вищих сил. Як відпрацює їхнє ПВО, як, що називається, вищі сили дадуть. Буде той траур чи ні. Ну таке. Порадіємо одним словом подіям на Росії, бавовні на Росії до кінця поточного місяця. Наші Збройні сили, наші спецслужби в боргу не лишаються. Ну, а це мене радує загалом. Погано, що й по нам летітиме багато. Ну, що ж, нічого нового загалом. Добре, такі от розклади вийшли, десь позитивно, десь не дуже. Ну, на Росії порадієм, да? А, на жаль, по нам буде летіти. Ну, добре, пережили уже 22-й рік, 23-й рік, і цей рік теж переживемо. Всім ворогам на зло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!